Вітаю всіх на моєму ютуб каналі. Вчора в Modern Warfare 2 та Warzone 2.0 о 8.30 за київським часом розпочалась подія Shadow Siege. Мені тоді не вдалося пограти. Дуже довгу катку шукала. Я на все це плюнув і вирішив сьогодні а, пройти цю подію. А, за цю подію даються ось такі круті нагороди. Також тут з'явилося передзамовлення Modern Warfare 3. За передзамовлення можна отримати два скінчики на соупа і збірку зі скіном на М13C. Ну, креслення. Тому в цьому відео буду грати в новий режим, буду грати через сервіс хмарного геймінгу Boosteroid. Якщо у вас є бажання придбати підписку на Boosteroid, то буду дуже вдячна, якщо ви це зробите саме за моїм посиланням. Посилання є в описі під цим відео. А дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. О, кацен. Fire, so, expect a bumpy ride. From the offset LTs, all shadows will mobilize to your first objective, one of eight enemy missile launchers located around the perimeter of the observatory. You will take over your assigned launcher and on my mark, initiate a focused fire attack, destroying Zaya and blasting ourselves one colossal entry point into that underground complex. Once inside, you will locate the chemicals, select as many canisters as you can, and double time to an Коротше, ми граємо за Shadow Company, Ми повинні ро розвалити групировку Кьонінг російську на Зая обсерваторі. Спочатку треба захопити вишки. Ось ці помічені, і ракетами завдати удару по Заябсерваторі. Знищивши її, там відкриється якийсь доступ до сховища з газом. Так. Тут в контейнері ракета. Ми всі в костюмах Shadow Company. Що з не дуже багато, ось ракета піднімається? Скоро ракета вже взлетить І бахне поза обсерваторія. Давайте буду на це дивитись Все, полетіло вона. Так, мені скінчик на гвинтокрил дали Оооо Махина! Поїхали! Оце машинку мені дали. Тип теж хочу на машині їздити. Стоп, мені взагалі всю команду треба було забрати, але. Я не розумію, де вони. А вони на іншій бронетехніці, напевно, їдуть. А что, бронетехнику никто не забрал? What the fuck? Они забрали, но на ходу. Там вон ще одну бронетехніку скинули. О, зараз здається, ракети полетять. Все, дивимося за обсерваторий знищують. Ракети полетіли. Бам. Це мінус Тут Вся команда загинула. Так, дали нову нагороду. Все, треба їхати в Зай-обсерваторію. І забрати каністри. Блін, в мене ф'юл закінчується бензин. Шкода, але що поробиш? Стоп, а що вони робить, З ким вони файтяться? Треба каністри забрати. А тут що? Так, треба каністри... Забрати. А тут джагери? Тут дрони, джагери. Ох, йо, у мене зараз. Но окна. Тут українці. Треба відійти. Ой! Це Кьоні, здається. Ох, йо тут ботів! Йомай, я тут ботів! Стопа, що, якщо я помру зараз, то все, це ГГ, типу? Капець тут купа всього. Тут і дрони, і ці джагери, і боти, звичайні. Ну я ще поки живий, але мене зараз доб'ють, напевно, боти. У мене вон ріки, типу, але він з'їбався там на, на сотку метрів. А всі типи, напевно, мене не можуть підняти. О! Бля, майже підняв, тип. Але я помер. А, все нормально, я з'явився. Блин, минус зая обсерватория. <Слух> Сейчас мне идти в до досе в массе. Так, а мне треба в хит. Ну, типа вже з каністрою бігаю. Треба встигнути, щоб всі не розібрали каністри, блін. Бо якщо всі розберуть, буде сумно мені. Так, стоп, це каністра. О! Побігли! Тут вид від третього обличчя. Я не розумію, це Це в моїй команді українець. А ні, це не в моїй команді українець. Типа лаунчер. Ну, піднімайся. Так, скинув. Треба ще йти брати. Там, до речі, завданька є, щоб лаунчер забрати. О, може, оце? Давайте РПГ заберу. Може, воно зарахує, як за лаунчер. Ого, зараз все валиться. Так, типку... О, бачу, каністру. А, таких тут куча. Їх тут купа. Таскати не перетаскати, ми як раби Shadow Company. <свісно> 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 так, блін, ну мачукайся. знаю, кто ты воин. О! А, ебать, это наш Джаггер. Нихуя, бля. Так, скину в канистру. А это кто? Это Джаггер? речі, прикол, не зрозумів, якого фігу у нас джагер свій. Як він взагалі його отримав. Та я чую тебе, але ти на моїй команді, тіп. Ти мене не почуєш. О, джагер. Був джагера. А там входу нема. Так, тут было еще. Та, их тут еще купа. Таскать и не притаскать, блин, их. А, а типам такое выражение пофиг. Они там что-то файтятся. Зовни. А, кстати, это остальные канистры. И можно сваливать. Все. Треба чекати. Again, Та я чую тебе, ми йдемо. Та, блядь, дайте залізти. Так, треба скинути. Все. Капець, скільки тут всього. Навіть власне джагірнаут. А я до речі, скинути не можу? Скільки тут народу! Ми не взлетимо нас занадто багато. Тут весь сервак. КП, скільки тут народу А навіщо еще вот дым кинула, блин. О! Так тут че газ взирвався. Катсона пришла. Ну, все, мы Shadow Company повертаємось з завдання. Чётенько. Бляха муха, нас российские шпионы на гвенто Бляха муха, ну зараз пробьёт всех. А, вони з Макаром працюють. Секюні груп О, це трейлер Modern Warfare 3. Завдання під водою. Ооооо. З Верданського будівля В'язницю, верданс повертається. Ну, виглядає дуже гарно. Питання, навіщо вони туди вломилися і кого вони шукають? Макарова чи кого? Знову завданька під водою. Ооо, дамба зверданську. Стадіон зверданську. Джип зверданську. Ну, та, тупо Верданськ повертається. Не просто так він в Warzone Mobile. Скоріше за все і в Warzone, звичайно, ми будемо мапа Варданськ. Так, ну все, Макаров, напевно. Все можна передзамовляти тепер гру. Ну, про це я розповідав вже в себе там в Тіктоці, в Телеграмі, ну і в спільноті YouTube. На рахунок Walt Edition. Vault Edition 100 баксів коштує звичайна версія 70. Різниця 30. Так, ну що ж, що ж я виконав там? А, виконав 4 завданьки. Дві не виконав, треба буде ще сходити. Івент прикольний. Ну, катсцени теж прикольні. Мені сподобалось. Взагалі, в мене такий івент в Warzone вперше. Раніше ну, я в Warzone вперше не грав. Там теж було, здається, багато івентів. Це мій перший івент, мені сподобалось. Я думаю, що він не останній. А як він вам напишіть в коментарях. На цьому відео підходить до завершення. Якщо воно вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Дякую, що додивились до кінця, та до зустрічі в наступному відео.